Живемо в цій державі, і ми не збираємося її залишати, а тому від того, яке буде наше суспільство, така буде наша держава. Це я нібито і вам даю відповідь на те, чи варто виносити вироки, чи варто щось критикувати. Критикуєш, роби сам. За когось приймаєш рішення, то переглянь, яке рішення прийняв ти. Я не знаю, чи ви зрозуміли, чи ні. Я просто хотіла розрядити ту ситуацію, щоб ми більш позитивно налаштувалися на той момент, що звучала думка у нашого телеглядача, молоді люди виїздять за кордон. Настільки ви зараз вважаєте критичною, подоланою цю критичну точку? Мені здається, що вже менше людей виїздить за кордон і вже багато інтелектуально людей, які мають запит, інтелектуалів, які мають запит в нашій Україні, працюють в Україні і мають можливість реалізуватися. Мені здається, гарний професіонал нині і в Україні гарно цінується. Ви по своїх випускниках що можете сказати?
Якщо можна,
Да, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
я перепрошую. Хотіла додати до того, що Володимир Винниченко «Відродженні нації», він говорив, що то був час стосовно періоду Крутів, то був час впливів. І от коли втратили ми той вплив, на наше місце прийшли інші, але нашою силою залишилась єдина мілітаризована інтелігентна молодь. Саме ота молодь, на яку ще й не сподівалися, не думали, що вона зорганізується. Що саме цікаво, що навіть директор гімназії говорив, що будете відпрацьовувати ті пари, які прогуляєте. Але вони про то не думали. То був такий великий підйом. Стосовно того, що чи залишається молодь, будуть умови, повернуться ті, хто й поїхали. Держава повернеться до своїх громадян. Безумовно, ніхто не хоче їхати з рідної домівки. То тільки так здається, що так легко піднятися і поїхати. Людина має себе зламати для того, щоб залишити батьківщину, залишити і пристосуватися, і прийняти щось нове, прийняти нові традиції, звичаї. Ми начебто європейська держава, але ми не були в Європі давно. І, тобто нам треба призвичатися і до тої...
Нас відгородили просто від Європи на тривалий час, відірвати намагалися.
Так, і тепер треба входити, треба призвичаїтись до тої Європи, до тих стандартів, до тих вимог. Тому все то непросто. Талановиті, безумовно, залишаються. Дуже шкода, якщо найкращі їдуть, залишаються посередні. Але ми не можемо так говорити, що людина там посередня сьогодні. Завтра вона також здатна стати лідером, вона здатна змінюватися, але потрібно створити умови. Будуть в державі умови до розвитку цих дітей, до можливості їм зреалізуватися. Вони залишаться.
Ну, ще думаю, що ці умови якраз і створюєте. Дивимося телевізійний сюжет. Нагадую, 33 04 39. Телефонуйте. Ми дуже чекаємо ваших запитань, тому що хочеться, щоб розмова була двостороння і щоб ми могли всебічно розглянути питання соборності та питання патріотизму.
Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче, з півночі чорна повстає хмара, рикає хижо московська навала. Ми сміло в бій підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло в бій підем за Русь святую, і як один проллєм кров молоду. Ворог лукавий йде на Вкраїну, щоб обернути край наш в руїну. Лава до лави, станьмо, як криця, на герць кривавий з ворогом биться. Ми сміло в бій підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло в бій підем за Русь святую, і як один проллєм кров молоду.
Отже, ми трохи хотіли поговорити в нашій студії постфактум цього сюжету. У шановного панства <laughs> докторів з'явилися певні ідеї, новини. Поділіться з нами, будь ласка.
Ну, я хотів продовжити думку Анатолія Георгійовича, яку він говорив в першій частині нашої, коли оцінювати події тодішньої української революції, 18, 19, 20 роки минулого вже століття. Справді зараз видно от ті слабкі сторони. Скажімо, було сказано про те, що бракувало політики необхідної в галузі господарства, економіки і тому подібне. Але, очевидно, бракувало так само і розуміння того, що власну державу треба захищати. До речі, ось той склад Центральної Ради, який був сформований, ті провідні діячі Центральної Ради, вони достатньо часто жили такими ілюзіями ще революційного часу. Вони вважали, що ага, от у нас відбулася революція, Створена нова держава, створена держава там в Росії теж і так, і тому подібне, але виявилося, що це є ілюзії. Насправді треба власну державу захищати. І чому якраз от відбулася от ця трагедія фактично під Крутами, коли українська молодь тільки вийшла захищати цю державу і загинула значною мірою, так, за вини значною мірою якраз провідників Центральної Ради. Тобто, коли б все-таки було зрозуміло, що треба створити власну армію, боєздатну армію, яка спроможна це робити, то тоді б, очевидно, була б інша ситуація, і гинули не молодь, яка не спроможна була фактично захищати збройно, а там воювали б вже ті частини, які могли це зробити. З іншого боку, ми повинні розуміти, що відбулося фактично, бо іноді у нас так цей сюжет десь зникає по загальним речам. Власне, відбулася агресія проти української незалежної держави, і оті війська більшовицькі, які рухалися, це були інтервенти, агресори. Ми чітко повинні це розуміти і, власне, впроваджувати в наше бачення сьогодення. І тому, коли виникають спроби якось змінити акценти, сказати, ну там якась незначна подія відбулася, там, ну, загинуло кілька там десятків молодих людей, ентузіастів, ось там винна там Центральна Рада, давайте за цим закриємо все питання. Але я думаю, що питання значно глибше, воно теж працює на сьогодення. І коли ми говоримо про те, як виглядає сьогоднішня армія українська, ось дивіться, ми в чому, як на мене, є парадоксальна ситуація. Ми фактично залишилися позаблоковою державою, відмовившися від руху в бік європейської безпеки, в бік НАТО, але ж з іншого боку, для зміцнення власної армії робиться надзвичайно мало. Фінансування і тому подібне. Ми розуміємо, як виглядає нинішня армія українська. Тобто якраз уроки Крут мають працювати саме в такому режимі і працювати саме на те, як ми бачимо нині Україну, бачимо ті загрози, які є до української держави і зсередини, і зовні. І це теж, я думаю, має бути відповідальна влада для того, щоб зрозуміти і робити висновки серйозні з цього.
Анатолію.
Я хочу деякі тут думки свої висловити щодо агресії. Я хотів би зазначити, що до моменту Крут практично бойових дій між більшовиками, так будемо говорити, та представниками національної демократії не було. Боротьба була, але яка? Ешелонно. Одні пересувались в ешелонах, другі з'їжджались на станціях, мітинг, хто краще говорив, хто запалив краще громаду, тому більше аплодували, і той і виступав тут переможцем.
Ешелон, який підтримував меншість, від'їжджав собі далі, а той просувався вперед. Ось така була ситуація. І я хочу підкреслити, що отой загін Ремньова, який зупинили хлопці, розвинтивши рельси під Крутами, він же весь був із українців. Кожен, хто служив в радянській армії, знає, що Балтфлот, Ленінградський військовий округ, він так по традиції завжди комплектувався ким? Українцями. Що Північний флот і таке інше. І коли голодні часи настали в Петрограді, а вони таки були голодні, і коли постало питання, ще теж це треба сказати, що, власне, наступали не більшовики, а анархісти з величезним, скажімо так, трудом Раднаркому в Петрограді вдалося той, скажімо так, в повній мірі анархосклад Балтфлоту, в якому, до речі, першому флотському екіпажі заправляли всім знамениті анархісти браття Железнякови, то двох розстріляли, а Анатолія з його командою в складі Ремньова послали на південь. Хлопці їхали собі, веселилися, вирвалися із Петрограду, і тут на тобі їх зустрічають вогнем. От. Я хотів би ще раз зосередити увагу на тому, що в наших сучасних політичних умовах дуже небезпечний екстремізм. До речі, тут колега згадував про події Помаранчевої революції. От тим вони були небезпечні, що і я підтримую повністю президента щодо скасування Дня Свободи, приуроченого до Помаранчевої революції, що практично країна була поставлена на межу розвала. Ми, мабуть, забули, що діялося в Північнодонецьку, що, власне, було, в якій осаді був уряд. Це ж практично не демократія була вже, а це анархістуючий навал. І розпалити пристрасті сьогодні, і тим більше втравити в них, я вибачаюсь, емоційну молодь, це дуже небезпечно, і події в Європі про це показують, що навіть в такій, ну, благополучній країні, он дивіться, як Норвегія, і там є такі екстремісти, яких, здавалось би, і бути там не повинно. І на закінчення, я перепрошую, що, можливо, надто багато часу забираю, згадаємо, що і далі було. Коли навіть директорії, коли вже події 18-го року, здавалось би, всіх навчили, теж були різні погляди, що далі робити. Винниченко каже, федерація з Росією. Петлюра – ні, абсолютно, лише абсолютна Самостійність. І оце от неузгодженість навіть в політичних верхах, яка потім транслювалася через політичні сили, які підтримували і одного, і другого, вона надзвичайно негативну роль зіграла, що навіть національно орієнтований табор теж не був єдиний в своїх устремліннях. І тому я завершую вже, хочу ще раз і ще раз сказати, що ось саме символічне і глибоко повчальне значення злуки в тому, що саме вона і забезпечує соборністю. Хоч це не була ще реальна злука, практично те, що в Фастові підписали, воно і залишилось прелімінарною умовами, але була проявлена воля. І нам сьогодні, я думаю, в переддень отих великих подій, які ми маємо пройти сьогодні, і відновлення економіки, і вибори в парламент насамперед, і треба, щоб кожен із нас був насамперед європейцем в своїх поглядах, в своїх висловленнях, в своїх закликах, про які нам добре говорили ті люди, в яких ми вчимося і по підручникам, і в університеті демократії.
Я хочу, якщо можна, уточнити щодо питання агресії, бо там питання, очевидно, не тільки в тих людях, які їхали в Україну, а, власне, відомий ленінський ультиматум до Центральної Ради, коли він фактично вимагав, або ви ліквідуєте власну державність, або ви виконуєте повністю ті всі умови, які висувалися.
Дякую.
Ну, потім і, власне, відбулося перехід до стану війни, фактично проти Української незалежної держави була оголошена в такий спосіб війна, бо там ультиматум він визначався двома добами, власне, часу. Тобто тут, очевидно, от на такому саме міжнародному моменті. І ще один момент, дивіться, я хотів, щоб наші глядачі розуміли, коли подивитися про легітимність влади, то Центральна Рада – це було якраз легітимне державне утворення, оскільки вона чітко проводила свою політику від часів тимчасового уряду і ті елементи, особливо, скажімо, другий універсал, який там активно працював в цьому сенсі. Тобто це була законна, європейська, легітимна влада. Влада більшовиків – це була влада, яка створилася за рахунок державного перевороту, вона не була законною, не була легітимною владою, тобто йшлося якраз ось про такі речі. Думаю, що в правовому сенсі це треба теж розуміти, і в міжнародному теж.
Віталій Васильович, я не буду дискутувати, але дискусія тут могла б мати місце. Центральна Рада могла бути легітимною уже другого складу, але та, яка була на момент вказаних подій, то це ж, власне, теж було щось таке на зразок кооптування своїх представників різними політичними
Безперечно, але цю владу
Панове історики.
силами.
визнала легітимна влада Російської держави, власне, тимчасовий уряд.
Панове історики, давайте глибоко в історію не занурюватися, тому що краще ближче до сучасних подій.
Да.
Я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо наживо 33 04 39. Я б дуже хотіла чути наших телеглядачів, а шановному панству в студії хотіла б сказати, коли кулі летять, перехресний обстріл навіть у нашій дискусії, та тоді, коли муза мовчить.
Леоніде, ви можете зачитати один із останніх своїх творів патріотичного спрямування? Ми, власне, хотіли порадуватися за вас вашими поезіями.
Так, дякую. Ну, по-перше, я хотів додати, що в основі своїй українці завжди прагнули єдності як нація, і найчастіше використовують якісь певні негаразди саме політики для здобуття влади чи здобуття інших речей. А тому не можна говорити, що українці роз'єднані, кажу, і про це я написав сонет «Розп'яття», бо чогось по сьогоднішній день ми так, коли дивимося на Україну, яка як ніби як птах по Дніпру не може ніяк зійтись в одному, борючись за державність. Дніпро як меч, розрубана країна, роздвоєна душа, шизофренія наш мозок висушила, з'їла і вже під серцем не болить, а ниє, бо там під серцем вовченя, що роздирає груди України і котить світом навмання, чортополохом, покручем зміїним. Мовчить Дніпро, бо він, напевне, зна, від болю висохне, і ми підемо прахом, ворожий шолом вип'є нас до дна. Коли ж ці береги, мов крила птаха, зійдуться разом, хто їх об'єдна, щоб ввись злетіть, а не лягти на плаху? Ну, мабуть, це відгуки на історичні події, про те, що ми тільки що говорили, роз'єднаність, в першу чергу, лідерів українських, чи то початку ХХ століття, чи вже початку ХХІ століття. І якщо подивитись на день сьогоднішній, то, так як і пані Світлана сказала, в принципі, українці об'єднані і, мабуть, генетично і цією землею, і тими проблемами, які об'єднують кожного українця сьогодні в Україні. Це, в першу чергу, соціальні речі і щодо Східної, щодо Західної України, щодо Черкащини. І долаючи, мабуть, ці соціальні негаразди, ми будемо рухатись до тої європейської цивілізованої демократичної держави. І, звичайно, це нас і буде більше цементувати як націю. Я так думаю.
Дякую. Я знаю, що Валентин, можливо, і не такий поет, але теж письменник.
Але, можливо, ні, я не поет, але я хочу на контексті вірша Леоніда сказати, що лише буде наша соборність сьогоднішня, така цементуюча, і лише Або ми не допустимо у нашій державі сепаратизму або якихось інших дій лише тоді на основі національної терпимості. Коли кожен буде не голослівно, популістично говорити, виступати десь, але коли кожен на своєму місці буде працювати і кожен на своєму місці буде приносити користь державі. І незалежно, який президент буде, обрали президента, значить, ми поважаємо, бо він наш президент. Візьміть європейські держави, обрали президента Сполучених Штатів, його поважають, хоча вчора він був неприйнятний під час виборчої кампанії, і допомагають йому розбудовувати і будувати державність. Ви знаєте, ми вчора з Анатолієм Григоровичем були від черкаської делегації на п'ятому позачерговому з'їзді Національної спілки краєзнавців України. З'їзд проходив у приміщенні Київського будинку вчителя, в тій актовій залі, де був проголошений третій універсал Центральної Ради. І краєзнавці зібрались з усієї України, з Сходу, з Заходу, з півночі, з півдні. Там були представники всіх політичних партій, які є в нашій державі, але всіх об'єднує одна мета – це вивчення, популяризація історії нашої історичної, героїчної історії нашої української землі. І тому є в нашій державі ті, знаєте, такі фокусуючі моменти, які об'єднують нас і які будуть об'єднувати, але на основі терпимості, злагоди, і кожен повинен працювати, а не бути популістом і голослівним у нашій державі. Тоді буде, як, до речі, хотілося б слова Василя Симоненка, нашого відомого земляка, якого, до речі, вперше на урочистостях з нагоди відзначення на державному рівні у неділю в Києві на головній сцені нашої держави, в Палаці України, відома наша Таїсія Повалій виконала пісню «Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу», і завершується концерт. Цим самим це є данина того, що саме наша Черкащина дала нашій державі тих постатей, і Шевченко, Симоненко, ті, які об'єднують, які повинні об'єднувати, гуртувати на основі того, що в нас є єдиний будинок, нам нема чого ділити, у нас 20 років незалежності, і якщо ми на 21-му році будемо чваритися, то є уроки історії. І є у Василя Симоненка такий вірш, він невеличкий. «Ні перед ким не станеш спину гнути, не віддасися ворогу в ясу, якщо ти зміг, товаришу, збагнути свого народу велич і красу».
Краще не скажеш. Хіба що вустами жінки може сказати істина. Пані Наталю, ви розпочинали наш діалог. У нас буквально декілька хвилин, щоб ви отак жіночою інтуїцією нам підсумували висновки нашого діалогу. Тут була і дискусія, тут і були раціональні пропозиції, тут були особисті думки, на яких ніхто не претендує, і це в кожного своя істина. Але як ви підсумуєте особисто, от уже історичний висновок зробіть вже з нашого сьогоднішнього
Історія – це великий вчитель.
діалогу?
Якщо ми забудемо те, що з нами було, ми знову війдемо в ту саму річку. Хоча й кажуть, що двічі не можна в неї війти. Але так у нас в українців складається, що тільки згуртуємось, тільки об'єднаємось, тільки з'явиться.
Тут навіть не тільки річки, мабуть, ті ж самі граблі. Ми щоразу наступаємо на очевидно.
Так, тільки з'явиться надія, і ми її втрачаємо. Хочу побажати нам всім мудрості, терпимості, добра, людяності, довіри один до одного. Я не кажу щирості. Але якщо ми будемо хоч трішки любити один одного, любити землю, на якій живемо, ми її розбудуємо. А так знову втратимо, чого б дуже не хотілося.
Ну, якщо можна, на подовження колег, дивіться, цілком я приєднуюся до думки колег, і для нас, очевидно, коли ми говоримо про історію, повинна, що може об'єднувати?
Так.
Це має об'єднувати національна концепція бачення нашої історії. Не те, яку нам намагалися накинути зовні за радянського часу, або зараз дехто намагається це зробити, а саме національна концепція, тобто яка показує і відрізняє, власне, нашу українську історію від історії Росії, від історії Польщі там, чи якихось інших держав. Тоді це буде те об'єднання, ну і, власне, і виховання саме на цій національній концепції. Ну і тоді ми можемо якраз врахувати і уроки минулого, про які ми сьогодні говорили.
Ще хочу сказати, я дуже рада, що ви сьогодні були гостями студії. Я б дуже хотіла, щоб наступного разу коло гостей розширювалося і по цей бік. А всім хочу сказати одне, що ми, українці, пам'ятаємо це і любімо, і розбудуємо власну державу, нашу соборну, незалежну і сучасну Україну. Дякую всім, щасти, до побачення.